А що Донбас Арена? Що з нею зараз? Там часто змінювалися псевдодиректори, вона не опалюється і потроху занепадає. Я спілкувався з людьми, які були всередині в 22-му році, і вони кажуть, що картинка жахлива, тому що стіни поцвіліли, деревина повздувалася від вологи. Уявіть собі, що у вас є авто, яке ви не заводили 10 років. Весь цей час окупанти не використовували стадіон за призначенням. З того, що вони змінили, це ось на емблемі просто змінили одну літеру. У вас в руках один з найкрутіших стадіонів в історії футболу, а ви просто іноді там проводите екскурсії чи відкриваєте кафе. Чому так? Я чув різні версії. Одна говорить про те, що це є якась домовленість. Якщо ви будете його використовувати, то закінчите як один персонаж. Пам'ятаєте, в Донецьку його підірвали в ліфті. Або ж
Говорят, что это просто сейчас экономически невыгодно, то есть.